Доброго дня. Хочу сказати, що у 1999 році <clears throat> Всесвітньою федерацією серця за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я було оголошено про заснування Всесвітнього дня серця. Ця подія відзначалася, проводилася щорічно, і це з 2000 року. І цей день був визнаний як остання неділя вересня. Але з 2012 року вже фіксована дата 29 вересня, це Всесвітній день серця. Метою цієї міжнародного дня є підвищення обізнаності людей до хвороб серця, є підвищення і обізнаність правильним способом життя, щоб профілактувати ці хвороби. Також пропаганда профілактичних заходів для уникнення цих хвороб. Серцево-судинні захворювання є основною причиною смерті людей в усьому світі, і в Україні вони становлять біля 67-68% від усіх причин смерті. І якщо фактично брати у світі, кожна десята людина віком від 30 до 70 років помирає від інфаркту міокарда, інсульту, тобто інфаркту мозку і інших хвороб серця. Але що цікаво, лікарі всі говорять, що 80% цих смертей можна попередити, якщо люди будуть займатися своїм здоров'ям, будуть займатися як первинною, так і вторинною профілактикою. І так трошечки хочу сказати, з історії, так як це Всесвітній день серця, що ще в IV столітті до нашої ери Арістотель говорив, що серце являється самим важливим органом у людини, і закладка йде сама перша – це серце. Також його підтримував Авіценна. Він говорив, що це найважливіший орган у людини. А Гален говорив, що серце являється вмістилищем душі людини. І тільки в 16-17 столітті є робота хірурга британського про те, що серце переганяє кров, як він писав, по судинах, але він також назвав, що серце являється королем і сонцем тіла людини. І так коротко ще хочу сказати також з історії, що відноситься до серця. В 1893 році була проведена перша успішна операція на відкритому серці у світі. Це проведено в Чикаго хірургами. У 1958 році вперше імплантований штучний водій ритму серця у Швеції. У 1967 році вперше проведена успішна операція по пересадці серця. В 1999 році Засновано Всесвітній день серця. А в 2012 році Організація Об'єднаних Націй поставила перед урядами завдання для зменшення смертності людей від неінфекційних хвороб, в тому числі серцево-судинних, на 25% до 2025 року. І тому перед урядами стоїть завдання покращити життя людей, доводити людям профілактичні заходи, які люди можуть, як вплинути на ці чинники. І тому на ці чинники впливає дуже багато факторів ризику, так, Олександр Вікторович? Дуже багато факторів ризику, які можуть зменшити смертність від серцево-судинних хвороб.
21 вік – це вік серцево-судинних захворювань. Одна із таких одна із предпосилок серцево-судинних захворювань – це атеросклероз. Як мене вчив мій вчитель, професор Атаман Олександр Васильович, атеросклероз – це універсальна модель нашого старіння. І ця модель старіння, вона закладена у всіх нас. І як би ми не хотіли, ця модель старіння, вона буде розвиватися в організмі кожного з нас. Взагалі смертність в Україні від серцево-судинних захворювань складає 64-68% від загальної смертності. Проблема серцево-судинних захворювань, вона актуальна не тільки для України, вона актуальна для всіх країн. Ну, наприклад, самі прямі і непрямі втрати щорічно в країнах Європейського Союзу на рік від серцево-судинних захворювань складають 192 мільярда євро. Це прямі і непрямі втрати, які від серцево-судинних хвороб у Європейському Союзі. Щорічно в нашій області реєструється приблизно 1200 випадків гострого інфаркту міокарда. Приблизно така ж сама кількість випадків нестабільної стенокардії, ну то, що в народі прийнято називати передінфарктним станом. Визначені фактори ризику, які приводять до серцево-судинних, які являються і серцево-судинними захворюваннями, і погіршують прогнози при серцево-судинних захворюваннях. Це артеріальна гіпертензія, це цукровий діабет, це паління, це надмірна вага тіла, незбалансоване харчування та хронічний стрес. На жаль, в настоящий момент ми живемо у стані постійного хронічного стресу, який нам здоров'я не додає. Дуже сподобалася така фраза у європейських рекомендаціях щодо серцево-судинних захворювань, що ми маємо сформувати мотивацію пацієнта та його відповідальність щодо збереження здоров'я. Насамперед, кожен із нас Кожен із наших пацієнтів має бути мотивований в плані свого збереження здоров'я. В чому ця мотивація має бути? Ну, перше, відповідально відноситись до свого здоров'я. Перше, це відмовитись від паління. Ну, кожному з нас відміряний якийсь природою, Богом, відміряний якийсь якась відстань життя. І коли людина палить, він свідомо свою відстань життя зменшує. Ну, в принципі, це свідомий вибір кожного, але це вибір в плані зменшення свого життя цих людей. Далі, це здорове харчування. Далі це контроль над своєю масою тіла. Просто, ну, нескладно за допомогою, знаючи свій зріст та вагу, і за допомогою нескладної формули вирахувати свій індекс маси тіла. А він має бути в межах 20-25. Це регулярні фізичні навантаження, регулярна фізична активність. Людина має мінімум 30 хвилин в день займатися якоюсь фізичною активністю. Ну, бажано більше, але мінімум це 30 хвилин. Ну, наприклад, звичайна прогулянка на повітрі, на свіжому повітрі через 5 хвилин вже знижує, нормалізує артеріальний тиск. Через 10 хвилин у людини підвищується настрій, а через 15-20 хвилин вже нормалізується рівень цукру. 30-60 хвилин щоденної прогулянки на свіжому повітрі покращить сон людини, знизить артеріальний тиск, убереже людину від всяких там депресивних думок, знижить стан хронічного стресу. І нормалізація рівня, ну, контроль за своїм рівнем глюкози крові. Ну, є такий показник глікований гемоглобін, і цей показник він має бути нижче 7. Контроль за своїм рівнем артеріального тиску. Ну і такі в рекомендаціях указано, що талія у чоловіка має бути менше, ніж 94, у жінки менше 80 сантиметрів. Ну і ряд факторів, які, ну, кожна людина може це зробити. Перше. В Європі є таке поняття кардіочекап. Кардіочекап – це після 40 років звернутися до лікаря-кардіолога, зняти кардіограму, поспілкуватися з лікарем-кардіологом, виявити фактори ризику, зробити ультразвукове дослідження серця, зробити якийсь мінімальний перелік аналізів, ну, щоб виявити якісь проблеми, які вже можуть існувати в організмі. Після 40 років це треба зробити. Ми започатковуємо таку механізм, ну не механізм, ідею проведення кардіочекапів. Тобто люба людина може звернутися, записатися у нас в реєстратурі на запис до лікаря-кардіолога, взявши попереднє електронне направлення у лікаря, сімейного лікаря, телефон для запису 701 617. І ми проводимо такі от кардіочекапи. Зробивши такий мінімальний перелік обстежень, далі ми вже визначаємося, що потрібно робити цьому пацієнту. Якісь додаткові обстеження, може холтеровське моніторування, може коронарографія. Саме в нашому центрі у 2013 році ми вперше в області започаткували інтервенційну кардіологію. У 2016 році ми вперше почали в області працювати з гострим коронарним синдромом. І завдяки цим програмам, завдяки розвитку інтервенційної кардіології в нашій області нам вдалося врятувати тисячі життів. На даний момент в області працює три мощних, сильних інтервенційних центри, які займаються інтервенційною кардіологією. Це центр обласної лікарні, це центр центральної міської клінічної лікарні і наш центр,
Що є базовим.
да, що є базовим. І досить цікаво було дивитися динаміку росту коронарографій. Це, скажімо так, один із основних базових стандартів і методів обстеження в сучасній кардіології. Якщо в 2013 році у нас в області було 46 коронарографій, потім 100, 200, у 2018 році було 518, а потім цей показник став збільшуватися і збільшуватися. І, наприклад, там, у минулому році 1500 коронарографій, позаминулому теж 1500 коронарографій, а за півроку вже виконано 1100 коронарографій. Відповідно, більшої кількості людей ми змогли допомогти. Ми змогли врятувати людське життя. Наприклад, якщо брати пацієнта з гострим інфарктом міокарда, то все, це європейська статистика, і Україна входить в цю статистику, кожний сьомий від інфаркту помирає, якщо не стентувати. А якщо стентувати, то помирає тільки 4%. 16,4. Тобто завдяки розвитку інтервенційної кардіології вдається врятувати 12 пацієнтів із 100, які перенесли гострий інфаркт міокарда. І завдяки роботі трьох наших центрів інтервенційної кардіології в трьох лікарнях. Ну, нам вдається тримати цей показник у стентованих пацієнтів на рівні біля 4%. А це дуже хороший показник навіть для європейських країн.
І в Україні нижче українського показника, так.
А цифра була по вашому центру чи взагалі по
Це взагалі.
Це взагалі по області, так.
Коли ми почали програму лікування пацієнтів з гострим інфарктом міокарда, ми почали відстежувати наших пацієнтів, відстежувати статистику, відстежувати. Ну, воно досить цікаво відстежити тих людей, які от по статистиці там 16% могли померти, а завдяки впровадженню цієї методики ми змогли врятувати їм життя. І статистика з моменту впровадження цих методик десь біля 4%.
А якість життя?
Якість життя, якщо ми стентуємо вчасно, у перші 2 години, то перше, ми врятуємо життя, і друге, ми зменшуємо інвалідизацію цих пацієнтів.
І я так ще доповнити по інфарктам міокарду. В нас в області більше 50%, майже до 60% це хворим з інфарктом міокарда, яким надана реперфузійна допомога, тобто проведена коронарографія і стентування. Із цих відсотків майже 90%, ну, 85% займають хворі з, ну, називали трансмуральний інфаркт або стемі інфаркт по класифікації, тобто це великовогнищевий інфаркт, там, де самі важчі ускладнення йдуть, і інвалідизація дуже висока від такого інфаркту. І це майже от 85% хворих області проведена коронарографія і стентовані. Тобто скільки було надано допомоги пацієнтам. І реперфузійні центри і далі розвиваються, працюють, поступає нове обладнання, нові лабораторні дослідження проводяться, сучасні. І ми дотримуємо всіх рекомендацій. У нас в Україні от кожен рік проводиться конгрес кардіологів, також в вересні місяці, в кінці вересня завжди. І в цьому році вже був 24-й конгрес кардіологів.
Кардіологів.
Незважаючи на військовий стан, лікарі на місці, лікарі постійно працюють, лікарі в ногу йдуть з світовими рекомендаціями. І от зараз пацієнти, ви знаєте, що є міграція пацієнтів, так, враховуючи цей військовий стан.
Приїжджають же скільки і з Європи, і з Сполучених Штатів, Великобританії, і рекомендації не відрізняються, тобто вони єдині в усьому світі для надання допомоги пацієнтам. І навпаки говорять, що в нас медицина, ви знаєте, нам приємно слухати, що в нас хороша медицина. Вони можуть звертатись, скільки з інфарктами приїжджали, де там ставили на чергу людей, навіть через рік з'явіться до кардіолога, може попасти людина. У нас це надається допомога швидко, людина може попасти до кардіолога, ця система розвинена. І швидка допомога включена, є логістичні сполучення, де швидка допомога надає на догоспітальному етапі допомогу хворим з інфарктом міокарда, і є маршрут пацієнта, де надається допомога вже в реперфузійних везеться пацієнт, доставляється за допомогою бригад швидкої допомоги і наданням допомоги на догоспітальному етапі в реперфузійні центри. Тому ми можемо сказати, що ця єдине у нас є, це трошки проблема, що ми прикордонні, є територіальні громади, дуже велика частина з кордоном у нас зв'язана, і з зонами бойових дій. І ні один центр за ці 1,5 року війни так ні одного дня не зупинявся. Що наш кардіологічний центр, обласна лікарня, центральна міська лікарня, це лікарі завжди були цілодобово, завжди надавали допомогу пацієнтам.
Одна лікарня, центральна.
Здоров'я людини на 20% залежить від генетичних факторів, на 10% від стану розвитку медицини, на 20% від стану екології і на 50% від того, як людина себе поводить. Тобто, колега вже назвав фактори ризику захворювання сердечно-судинними хворобами. Серед тих 50% на першому місці стоїть харчування. Якщо людина неправильно харчується, то приводить і до ожиріння. Ожиріння приводить до того, що серце повинно працювати з більшою нагрузкою. Тому я вважаю, що правильне раціональне харчування є одним із багатьох факторів профілактики виникнення серцево-судинних захворювань.
Раціональне харчування людини повинно передбачати наступні такі принципи. Харчуватися треба часто, не ріже 3 разів на день. Між прийомами їжі повинно бути не менше, верніше, не більше 5 годин. До складу продуктів харчування повинні входити продукти, які містять достатню кількість білків, жирів, вуглеводів. Рекомендовані кількості для вживання тих чи інших речовин харчових залежать від віку людини, від статі, від того, яку фізичну нагрузку він виконує, і можуть коливатися як білки від 90 до 120 грамів, жири від 70 теж до 100 грамів і не менше ніж 400 грамів вуглеводів. Співвідношення між білками, жирами, вуглеводами становить повинно 1 до 1 і до 4. Для того, щоб організм людини працював ефективно, не приводив до порушень, необхідно не переїдати, необхідно відмовитися від фастфуду, необхідно відмовитися від великої кількості солодкого. Для профілактики серцево-судинних захворювань та інших захворювань теж рекомендується знизити вживання солі до 5-6 грамів на добу. Вживати в їжу нежирні м'ясні продукти тваринного походження, вони повинні складати, я вже назвав цифру, відповідно до віку, статі і так далі. Жири. Жири, серед жирів 65% повинні складати жири тваринного походження і 35% це жири рослинного походження. Овочі можна вживати без, як кажуть, обмежень. Необхідно вживати кількість Води на добу не менше 1-1,2 літра. А ще для здорової людини рекомендую 35 мл води на 1 кг ваги. Необхідно також приділяти увагу наявності в їжі вітамінів, мінеральних речовин, тобто того, що забезпечує нормальне функціонування організму. Звісно річ, колега вже сказав, я повторюся, що крім харчування необхідно відмовитися від шкідливих звичок, від тютюнопаління, від вживання алкоголю, від вживання чрезмірно багатої жирами їжі, мати достатню фізичну нагрузку, не менше, ніж 150 хвилин на добу треба займатися фізичною нагрузкою, тобто це або прогулянки, або інші фізичні навантаження.